Ми раді вітати вас біля нашої школи.
Комунального закладу освіти навчально-виховний комплекс номер сто двадцять два, загальноосвітній навчальний заклад, дошкільний навчальний заклад Дніпропетровської міської ради.
Наша школа була відкрита як жіноча гімназія шостого грудня тисяча дев'ятсот шістнадцятого року. У дві тисячі шістнадцятому році ми готуємося відзначити сторіччя нашого навчального закладу.
З дві тисячі четвертого року ми, навчально-виховний комплекс, маємо дві будівлі – дошкільне відділення та початкову школу і середню та старшу школу.
У нашій школі навчаються чотириста шістдесят п'ять учнів.
Педагогічний колектив нашої школи – це тридцять вчителів, які творчо працюють та креативно використовують інформаційно-комунікативні технології.
В кожному кабінеті створено сучасно обладнане робоче місце вчителя, комп'ютер, телевізор. З першого серпня дві тисячі одинадцятого року наша школа бере участь у всеукраїнському експерименті «Науково-методичні засади впровадження вітчизняної моделі медіаосвіти в навчально-виховний процес загальноосвітніх навчальних закладів».
Що змінилося у школі за три роки участі у експерименті?
Ми вирішили зустрітися з тими людьми, які відповідають за експериментальну роботу у нашому навчальному закладі.
Найголовніше серед них – це директор.
Людмила Василівна, скажіть, будь ласка, чому медіаосвіта актуальна для нашої школи?
Сучасний медіапростір вимагає від школи знань і навичок медіаграмотності. Розвиток роботи по впровадженню медіаосвіти планомірно здійснює і координує всеукраїнський експеримент, у якому ми беремо участь. Дякуючи участі в експерименті, ми розвиваємося. За три роки курс «Медіакультура» засвоїли сімдесят три десятикласники. З кожним роком росте кількість, якість і різножанровість медіапродуктів. І вже біля сорока процентів школярів нашої школи приєдналися до медіатворчості. Ми досягли найголовнішого. Діти й вчителі усвідомили необхідність вміння по створенню медіапродукції. Їм цікаво працювати в команді на загальний результат. Я дуже вдячна вчителю-експериментатору Голубничій Ірині Миколаївні, яка зуміла викликати інтерес до предмету і бажання творити.
Большое спасибо, Людмила Васильевна, за высокую оценку нашей работы.
Ирина Николаевна, что сейчас актуально в сфере медиаобразования для нашей школы?
Идет третий, формирующий этап всеукраинского эксперимента по внедрению медиаобразования в учебно-воспитательный процесс. Всю необходимую подготовительную работу мы уже провели.
И сейчас осуществляем координацию педагогов по разным предметам в расширении медиаобразовательных практик, интеграции медиапрактик взрослых и детей, развитию семейного медиаобразования. Большую помощь нам оказывает Днепропетровский областной институт последипломного образования, проводя как для руководителей школ, так и для учителей медиакультуры семинары, конференции, тренинги.
Ірина Сергіївна, які дослідження серед наших учнів проводить психологічна служба у ході експерименту?
У рамках експерименту психологічною службою було проведено ряд досліджень. Оскільки медіаосвіту сьогодні можна визначити як процес соціалізації та самоосвіти людини, було проведена діагностика на визначення рівня соціалізації учнів. Також досліджувалась емоційно-вольова сфера учнів. Велику роль у процесі навчання відіграє мотивація на досягнення запланованого результату. Тому в рамках експерименту учням вчитель постійно створює ситуації успіху. Отже, медіаосвіта, як особлива галузь знань, формує не лише свідомого, компетентного медіаспоживача, а й багатогранну розвинену особистість.
Дякуємо, Ірина Сергіївна. Ілля, а хто нам більше може розповісти про медіакультуру?
Звісно, що Ірина Миколаївна. Ирина Николаевна, скажите, как организована работа ребят на уроках медиакультуры?
Поскольку перед курсом «Медиакультура» поставлены две основные задачи: обучение ребят умениям ориентироваться в медиапространстве и создавать собственные медиапродукты, то и работа идет в этих направлениях. С одной стороны, ребята вооружаются новыми теоретическими знаниями. С другой стороны, работают в творческих группах по созданию роликов, э, социальной рекламы, фотоальбомов, с удовольствием обсуждают как фильмы профессионалов художественного и документального кино, так и свои собственные работы.
Медіакультура – це завтрашній день більшості шкіл. Але для нас уроки з медіакультури – це сьогодення, вражаюче, цікаве, креативне. А що про це кажуть учні десятого класу?
Я дуже задоволена тим, що повністю самостійно можу зробити будь-який медіапродукт, бо мені відомі усі вимоги до створення цього продукту. Мені цікаво працювати з моїми однокласниками та обговорювати наші роботи.
Вам вже відомо, що кожен вчитель нашої школи використовує інформаційні технології. Але є ті вчителі, котрі працюють більш креативно, надають орієнтири усім.
Ми на уроці біології Тетяни Анатоліївни у восьмому Б класі.
Денис, розкажи про свої враження від створення власного медіапродукту з біології.
Коли Тетяна Анатоліївна розповіла нам про створення коміксів з біології, я одразу зрозумів, у мене буде свій відеокомікс. Бо коли мої герої з'являються на екрані, це цікаво і для мене, і для моїх однокласників. Зробив я комікс без особливих зусиль, він усім сподобався.
А зараз ми на уроці хімії в десятому класі.
Що дало вам створення цього медіапродукту?
Я легко користуюсь комп'ютерними програмами, тому мала можливість застосувати свої знання на практиці при створенні нового медіапродукту.
Робота в команді допомогла мені навчитися озвучувати медіапродукти та користуватися різними програмами для монтажу.
А сейчас мы находимся с вами в кабинете русского языка и литературы. В этом году учащиеся седьмых-одиннадцатых классов освоили новый вид работы – создание буктрейлеров. Ирина Николаевна, каков был путь к этому недавно появившемуся жанру?
Достаточно трудный. Сначала пришлось изучить всю технологию создания буктрейлеров по интернету. Затем он опять же помог нам составить коллекцию буктрейлеров по произведениям школьной программы по литературе с пятого по одиннадцатый класс. Мы внимательно изучили созданные работы и поняли, что можем создавать сами. На сегодняшний день учащимися нашей школы создано двадцать пять буктрейлеров. Мы поделились опытом своей работы по созданию буктрейлеров на городском семинаре учителей мировой литературы, который проходил на базе нашей школы. Свою работу в этом направлении мы показали и на выездном совещании директоров Самарского района.
Один из лучших буктрейлеров, моя любимая книга роман Льва Николаевича Толстого «Анна Каренина», создала ученица одиннадцатого класса Кикоть Юлия. Юля, что помогло тебе справиться с возникшими в процессе работы трудностями?
В первую очередь, это хорошее знание текста романа. Я четко знала, что и почему хочу показать и как заинтересовать других ребят этой книгой. Конечно, внимательно пересмотрела последнюю экранизацию романа и выбрала наиболее яркие эпизоды. Ну а немаловажное значение имеет емкость и краткость подписи к тому, что зрители будут видеть на экране.
В використанні інформаційно-комунікативних технологій молодша школа не відстає від старших. Вікторія Валентинівна, які успіхи ваших вихованців та вчителів важливі для вас?
Більше шести років ми вдало працюємо з інформаційно-комунікативними технологіями, створенні проєктів, комп'ютерних презентацій, мультимедійних посібників, відеофільмів. Новий державний стандарт передбачає знання комп'ютера нашими учнями. І нам в цьому питанні є чим пишатися, бо наші учні вже непогано володіють комп'ютером, але ж їм ще допомагають батьки. Вважаю, що наші учні і самі могли б розповісти вам про свої досягнення.
Діти, а хто з вас вже вміє працювати з комп'ютером?
А що саме ви вмієте робити і чим комп'ютер допомагає вам?
А я нещодавно закінчила працювати над своїм першим науковим проектом. Мій проект називається «Інформатика для маленьких». Ми разом з татом багато працювали. Тепер ми можемо створювати презентації.
Мій проект «Цікаве поруч». Я на кожний класний час готую презентації на різні теми.
Мені дуже цікаво працювати на комп'ютері. Я і мій батько полюбляємо і монтувати фільми.
Уроки закінчилися, але навики по створенню медіапродуктів допомагають нам і в позакласній діяльності.
Ми можемо впевнено сказати, що більшість наших позакласних заходів проходить у супроводі медіапродукту.
Ми, учні десятого класу, приймаємо участь у волонтерському проєкті «Комп'ютер без вікових обмежень», у якому ми стали вчителями для мешканців нашого житлового масиву, які навіть у похилому віці бажають оволодіти таємницями використання комп'ютеру і створювати власні медіапродукти.
У школі традиційно пройшов конкурс юних журналістів. Працює гурток «Основи журналістики» та щомісячно виходить газета «Вести школьные».
Під час роботи гуртка «Шкільне телебачення» ми створили мультфільми «Лукомор'я» і «Жила-була я».
Моя казка всім дуже сподобалась, і ми всі разом намалювали її. І я вперше зробив її на комп'ютері.
Я озвучувала слова від автора в нашій казці, а я озвучувала ведмедицю. А зараз ми працюємо над створенням нового мультфільму.
А ми, батьки, в свою чергу, завжди готові вам допомогти творити.
Для шкільного телебачення були створені програми «Виставка картин Айвазовського у школі» та «Я як особистість».
У школі працює медіаклуб. У цьому році він розширив свою діяльність і провів не тільки кінофестиваль фільмів про Велику Вітчизняну війну, але і засідання літературного екрану.
Наприкінці цього навчального року пройде вже другий фестиваль фільмів «Вот и стали мы на год взросли». Творча група кожного класу буде створювати розповідь про найбільш цікаві події у житті класу.
А ми у шкільному туристичному клубі «Горизонт» взагалі не можемо розповісти про свої подорожі та змагання без відео.
Наші досягнення достатньо переконливі. Дуже важливим для нас є участь у всеукраїнському проєкті дитячих досліджень «Діти і медіа». У дві тисячі дванадцятому році за свою роботу у проєкті отримав перше місце Каменєв Максим, а у дві тисячі тринадцятому році друге місце отримала Цатурян Катерина.
У дві тисячі дванадцятому шкільна команда учнів десятого класу перемогла у міському конкурсі «Квест Сіті» Який проводився з використанням інформаційних технологій.
На протязі останніх трьох років команда шкільних журналістів отримує перше місце у районному етапі конкурсу за газетними рядками справи юначі. Шкільна газета виходить щомісячно. Електронна версія опублікована на шкільному сайті.
Шкільний туристичний клуб «Горизонт» щорічно бере участь у фестивалі «Дніпровські перлини» зі своїми фільмами про походи та завойовує перші місця.
У цьому навчальному році ми взяли участь у всеукраїнському конкурсі «Відкритий світ», створили відеоролик та увійшли до складу двох тисяч шкіл-переможців.
Наші плани, як завжди, далекоглядні. Ми продовжуємо випускати шкільну газету, створювати мультфільми та буктрейлери, продовжуємо роботу медіаклубу. Ми плануємо створити фільми про наших видатних земляків, випускників та вчителів, організувати роботу шкільного телебачення та брати участь у всіх нових медіаконкурсах. Тож, ми запрошуємо вас до нашої медіашколи.